Уже з першого жовтня органи Пенсійного фонду виплачують субсидії, а з першого грудня пенсійники ще й призначатимуть їх. Для громадян нічого суттєвого не змінилося. Всім, хто витрачає на оплату комунальних послуг більше п'ятнадцяти відсотків від сукупного місячного доходу господарства, потрібно звертатися тепер до Пенсійного фонду. Призначені субсидії просто автоматично перейдуть до нового органу. Деталі в наступному сюжеті.
Якщо ви вже є отримувачем субсидії та пільг, звертатися до пенсійного фонду з метою їх переоформлення не потрібно.
В нашій області спрямовано за жовтень понад шістнадцять мільйонів гривень, за листопад понад сімдесят три мільйони на фінансування житлових субсидій та пільг. Щодо призначення житлових субсидій органами Пенсійного фонду з першого грудня, то така ситуація. У нас сформовані підрозділи щодо призначення житлових субсидій та пільг. Працівники зараз проводять навчання, тестують програмне забезпечення і з першого грудня приступлять до призначення житлових субсидій та пільг.
Для подачі документів за призначенням субсидій і пільг можна скористатися веб-порталом електронних послуг, мобільним додатком Пе Фе У, також порталом «Дія». Можна надіслати їх через сайт Міністерства соціальної політики або поштою, звернутися до уповноважених осіб тергромад чи до ЦНАПу, або ж сервісних центрів Пе Фе У.
Людина повинна сама визначитися, яким саме способом подати її документи. Це не залежить від місця її реєстрації. Призначення житлових субсидій та пільг буде відбуватися також за методом екстериторіальності. Це означає, що всі заяви, звернення, які надійдуть до Пенсійного фонду нашої області, будуть опрацьовані працівниками Пенсійного фонду інших областей.
Крім того, у пенсійному фонді тепер перераховують пенсії в зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму, в тому числі і для осіб, які втратили працездатність. Збільшені суми будуть вже виплачені з першого грудня. Мінімальна пенсія становитиме дві тисячі дев'яносто три гривні, максимальна – двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень.
Також збільшаться всі надбавки, доплати і підвищення, які пов'язані із прожитковим мінімумом для непрацездатних осіб. В першу чергу це надбавка за понаднормовий стаж. Вона обчислюється як один відсоток від основного розміру пенсії, але не більше як один відсоток від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Якщо взяти по параметрах підвищення, то найбільше зростуть пенсії у осіб з інвалідністю внаслідок війни. Так, зокрема, якщо ми візьмемо перша група інвалідності, вона обчислюється як шістсот п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Якщо було раніше тринадцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень, то зараз буде тринадцять тисяч шістсот чотири гривні. Тобто підвищення складає чотириста двадцять дев'ять гривень.
Отож, проведено перерахунки тільки тих надбавок, доплат та підвищень, які залежать від зміни прожиткового мінімуму.